Показую хосту, яка в мене є в наявності. Various Glacier. Ось така красуня. Ну і також ще є Touch Glass. Ось така. Ось вона. І ось вона. Ну, а також є First Frost. Ось така. Ось така. Ще є Big Daddy. А ще є Canadian Blue. Ну і далі переходимо на зелені. Ось така дуже гарна, чудова хосточка, як Snow Cap, яка має ось такі кругленькі листочки. Серединка зелено-блакитна. Дуже ніжна і гарна хосточка. Ну, а також незмінна подорожникова. Вона в мене є завжди, тому що вона гарна. Вона салатова жовта або зелено-салатова. Має такий гарний глянцевий листок. Звісно, вона вже в багатьох є. Майже всі її знають, але дивіться, яка вона гарна. Ну і також альбопікта. Вона розростається ось такими великими гарними кущиками. З зелених ще є ось така салатова, про яку я завжди кажу, що вона без назви. Звісно ж, унівітата. Так, ну і медуночки. Медуночки цукрові, медуночки лісові і Рейчел. Ось така медуночка Рейчел. Ось такі хосточки в мене є в наявності. Тож, будь ласка, обирайте щось, кому що подобається. І пишіть мені під відео, я залишаю свій мобільний, і ви можете написати мені на Viber і в Telegram.